Історія, яку ми сьогодні розкажемо, заслуговує шпигунського фільму. Герой наш був звичайним вчителем, яким він, здавалося, міг лишитися на всю решту життя, але доля приготувала йому інший шлях. Історія про те, скільки виключно тваринного може бути в людині. Це третє відео з циклу робіт по книзі Володимира В'ятровича «Україна. Історія з грифом секретно». Мова йде про Хаїма Сигала. Він був євреєм, а як ви розумієте, ставлення до них на початку двадцятого століття суттєво відрізнялось від того, як до цього сильного героїчного народу ставляться сьогодні. Хаїму довелось достатньо рано і швидко подорослішати, щоб прогодувати сім'ю, тому що сім'я лишилась без батька практично відразу після Першої світової. Він здобув освіту, яка допомогла йому більш-менш влаштуватися в житті. Так він став викладачем в приватній єврейській школі. Ніхто не знав, чи до вподоби йому така робота, але достатньо скоро в його житті все зміниться. Його життя пригорнула Друга світова, яка увірвалась в його життя, коли йому було тридцять п'ять років. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на землі Західної України, де власне і жив Хаїм, приходять совєти. Сигал вирішує скористатись моментом та записатися у лави так званої народної міліції, як і тисячі інших молодиків, що повірили в лозунг «Хто был ничем, станет всем». Хаїм успішно проходить всі перевірки та його беруть до лав міліції, а щоб ще більше сподобатись керівництву, в автобіографії пише, що хоч він і не належав до партії, але завжди був симпатиком компартії. Він вивчився в школі міліції, працював у Львові, була в нього і перспектива кар'єри в міліції. Тоді ж він одружився і у шлюбі народилась донька. Здавалося, життя Хаїма тільки почало налагоджуватись, як знову все перегортається з ніг на голову, а саме німці нападають на Союз. Сигала евакуюють на схід як співробітника міліції. З цього моменту Хаїм більше ніколи не побачить свою дружину. На цьому його міліцейська кар'єра закінчується, і він стає совєтським партизаном, пройшовши спеціальний вишкіл ен ка ве де, що, до речі, ще раз підтверджує, що насправді ніяких народних месників не було. Хаїм був не просто партизаном, його призначили начальником штабу восьмого батальйону першого партизанського полку військ ен ка ве де. Яскравий шлях від вчителя до начальника штабу. Хаїма закинули у німецький тил в районі Новограда-Волинського. За його власними словами, він був одягнутий в цивільний одяг. Його затримали німці та відправили в табір для військовополонених. Тоді совєтські солдати масово здавались в полон, і німці не знали, як з ними комунікувати.
Коли німці узнали, що Хаїм володіє німецькою, його відразу ж призначили перекладачем. Але враховуючи, що він був євреєм, Сигал вигадав для себе повністю нову особистість та представився німцям як Кирило Михайлович Сиголенко. Втім, пробув перекладачем у німців він дуже недовго. До того моменту, коли на медкомісії німецький офіцер зрозумів, що Хаїм єврей, і наступне рішення Сигала було цілком логічним – тікати. На його щастя, втеча була доволі легкою, він тікав на захід. Таким чином, він дійшов до волинського містечка Корець. Там він знову представився як Кирило Сиголенко та отримав на це ім'я довідку, яка посвідчувала його особу. Після цього він їде в місто Рівне, де знову влаштовується перекладачем, спочатку в окружній управі, а потім в окружній поліції. Саме в приміщенні поліції Хаїм знайомиться з Тарасом Буровцем, Тарасом Бульбою, який був отаманом Поліської Січі. Ним захоплювались місцеві українці. Тарас Буровець пропонує Хаїму перейти до нього, і Хаїм майже відразу погоджується. Сигал ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році зрозумів, що вигідно бути біля влади, неважливо якої. Це забезпечить йому життя та кар'єрне зростання. Хаїм Сигал став щирим українцем, але всього на вісім тижнів. За цей час він встиг зробити військову та політичну кар'єру. Всього за вісім місяців він отримав офіцерське звання, що відповідає сучасному званню лейтенанта. Досі невідомо, чим саме Хаїм заслужив такий кар'єрний стрибок. Совєти казали за бої проти них. Сам же Хаїм такі звинувачення відкидав. Так, саме звинувачення, але про це пізніше. Для Тараса Буровця Хаїм був корисний як пропагандист, і в підсумку Сигал став редактором першої газети Поліської Січі «Гайдамаки». Хаїм не лише редагував видання, а й друкував там власні вірші. Таким чином, Хаїм знову працював над перевтіленням в новий образ. Він писав про себе як про видатного офіцера Поліської Січі, який носить погони з трьома зірочками та шапку з тризубом. І справді, на одній з фотографій він зображений саме в такому одязі. Також на фото ми бачимо впевненого в собі чоловіка, а причина цьому полягає не лише у формі, а й в тому, що тоді Хаїм вдруге одружився. Однак ситуація знову кардинально змінилась. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року німці оголошують про необхідність розпуску Поліської Січі. Відомо, що Сигал врятував від солдат ес ес двох єврейських жінок, але вже зовсім скоро для Сигала набагато важливішим стане власний порятунок. Більше того, ці дві нещасні жінки стануть шляхом до адаптації в новій ситуації. Попереду була найпотворніша роль Сигала за все його життя – комендант поліції. У грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року Хаїм знову став перекладачем, спочатку в українській поліції, а потім в німецькій жандармерії. У квітні тисяча дев'ятсот сорок другого року єврей Хаїм Сигал, іменуючи себе Кирилом Сиголенком, стає комендантом німецької поліції в Дубровці.
Чим далі затягувалась німецька блискавична війна, тим більше агресивною ставала, зокрема, і поліція. Багато хто з місцевих тікали з поліції та приєднувались до підпілля, але не Сигал. Хаїма абсолютно все влаштовувало, до того ж в нього був досвід служби в совєтській міліції, а це багато про що говорить. В тисяча дев'ятсот сорок другому році в обов'язки поліції стало входити і так зване вирішення єврейського питання. Сигал розумів, що щоб не стати жертвою цього мерзенного процесу, йому треба проявити активність та стати найголовнішим антисемитом. Тим більше це забезпечить кар'єрне зростання, якого він завжди так сильно жадав. Спочатку як комендант поліції він забезпечував охорону Дубровицького гетто. Більше того, він наповно користувався своїм службовим становищем. Хаїм кожного дня приїжджав у гетто, саме там жив його перукар, саме там йому пошили поліцейський мундир, в якому він красувався в місті. Використовував мешканців гетто для важкої фізичної праці. І це ще не кінець. Коли серед євреїв почали ходити чутки про їхнє знищення, Хаїм почав збирати з мешканців золото, обіцяючи розплатитися з німцями цим золотом в обмін на безпеку мешканців гетто. Однак доля цих нещасних людей була вирішена. Пізніше на допитах Хаїм стверджував, що не розстрілював людей, а лиш підводив до ями на старому єврейському кладовищі. І він не брехав. Вся справа в тому, що крім старого єврейського кладовища було і нове єврейське кладовище, де Хаїм вже сам особисто розстрілював євреїв. Цей факт підтверджує свідок Петро Нашора. Коли ми викопали яму на цвинтарі, поліцейські на чолі з Сиголенком привели тридцять осіб євреїв, яких по кілька осіб поліцейські підводили до ями і за командою Сиголенка розстрілювали. Сиголенко розстрілював особисто. Більше інформації можна прочитати в книзі. Більше того, за словами племінниці Хаїма, яка жила разом з ними, його одяг був весь в крові. Постійно. Колишні побратими з Поліської Січі захотіли, так сказати, передати йому палкий привіт, закинувши гранату у вікно, але Хаїм лише перелякався. Взимку того ж року на Дубровицю напали совєтські партизани. Тікаючи, Сигал втратив двох коней, але сам лишився неушкодженим. Він розумів, що далі так тривати не може, і перебирається сім'єю до Сарн. Там ще пару місяців прослужив поліції. Навесні тисяча дев'ятсот сорок третього року стало ясно, що німецький наступ зупинився. Тоді ж кілька сотень поліцейських пішли з німецької служби в українську повстанську армію. Він же лишився на службі, бо боявся і німців, і українське підпілля.
Вже в тисяча дев'ятсот сорок четвертому Сигал тікав на захід разом з німцями від совєтів, розуміючи все. По дорозі на захід він встиг побувати начальником охорони та заступником коменданта табору вже у Польщі. Але зовсім скоро біжить далі на захід, де він опиняється в Кенігсберзі та стає інформатором в таборах, працюючи на німців. Все сипалося буквально на очах. У березні-квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він разом із сім'єю проживав у Потсдамі. Тепер його головним завданням було вижити. Він став біженцем з Варшави, змішавшись зі справжніми польськими біженцями. Дорогою він вигадав для себе чергову нову особистість – Карл Ковальський. Так він став поляком, але в Польщі надовго не затримався, повернувся до Німеччини. Звідси починається новий етап його життя. На початку тисяча дев'ятсот сорок шостого року він стає співробітником морського агентства совєтської військової адміністрації в Берліні. За дорученнями керівництва він часто їздить між Польщею та Німеччиною. Таким чином Хаїм починає займатися контрабандою. Від сигарет до продуктів – все це він продавав на чорному ринку. До того ж він займався ще й валютними операціями. Це все дозволило йому купити будинок та стати заможним бюргером. Однак все хороше рано чи пізно закінчується. На початку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року його заарештовують та засуджують до десяти років за спекуляцію. Як громадянин Німеччини він відбуває покарання у тому самому Дахау. Виходить на волю у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, але табір його не змінює. Щоб збагатитись, він навіть придумав схему викрадення людей, прикриваючись формою ка де бе та вимагаючи за них викуп. Паралельно він із сім'єю хотів виїхати до С Ш А, але його жінці відмовили у візі через туберкульоз. Тоді він став задумуватись про Ізраїль. Втім, все сталося не так, як він гадав, і ось чому. Одна з мешканок Дубровиці, Текля Семенюк, яку німці вивезли до Німеччини на роботу, впізнала Хаїма на вулиці Берліна. Повернувшись в Україну, вона розказала про це кадебешникам. одинадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Хаїма затримали в Берліні та перевезли до Рівного. Він зламався через місяць і розказав майже все. Єдине, у чому він боявся зізнатись, це розстріл євреїв, але свідки підтвердили і це. Вирок суду – найвища міра покарання. Розстріл не став несподіванкою для нього. Він все розумів, але навіть в такому становищі намагався врятуватись. Він написав касацію до Верховного суду, аргументуючи це лише тим, що в нього на утриманні була хвора жінка та дитина. дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року його розстріляли. Маскарад було завершено.
В якості висновку відправимось у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, де вже слідчий ес бе у переглядав справу Сигала з метою можливої реабілітації засудженого, але прочитане змусило залишити вирок чинним. Дуже хочеться почитати в коментарях вашу думку з цього приводу. Не забувайте про вподобайку та підписку на наш канал. Дякуємо зе ес у та все буде Україна!